Вітаю всіх. Мусолили, мусолили тему, замусолили, перемусолили, а тепер же що? Ну, мобілізація, давайте ж подивимось. Раз така шляпа пішла. Мобілізація в Україні піде на зменшення. Мобілізація в Україні піде на зменшення. Дивимось. Мобілізація в Україні піде на зменшення. Піде. Король жезлів піде. Керівництво вирішить, що треба. Ох. Піде, піде. Піде. Ну, вже цікаво, що там наші уми надумають. Де роздивляюсь далі. Угу. Піде. Коли більш-менш домовляться про все, вона піде. Але не швидко, не відразу. Не одним махом і не за один день. Це відбудеться до кінця 2025 року. Це відбудеться до кінця 2025 року. Це відповідь так. І карта Верховна Жриця. Я хочу сказати одне. Я її розкривати не буду принципово, тому що ця інформація від нас не залежить зовсім. І ще страшний суд на дні колоди. Два старші аркани. Оце я вам тепер поясню. Ви так про цю мобілізацію довбите, це зрозуміло, але процес її впливає на війну, а війна впливає на неї. І ось карта суда каже нам, коли буде оця трансформація серйозна, суттєва, життєва у війні, коли війна буде виходити на новий етап, а в нашому випадку це етап зменшення інтенсивності, то тоді ви навіть не зрозумієте, коли і як вона буде зменшена. І причому це буде не офіційно оголошено. Зрозумійте. Тому, будь ласка, це мені йде до кінця року. Хто мене давно дивиться, знає мої розклади. Надіємось і віримо, посилаємо позитивні посили. Це все залежить від ситуації, від трансформації у війні. Поки що, по даному сценарію, якщо буде все йти так, як іде, трансформація ця буде до кінця року. При умові, що буде так, як іде. Якщо будуть зміни, переглядати, бо ці зміни змінюють кінцевий результат. Не забувайте про це, будь ласка.